У Волинському регіональному музеї українського війська та техніки відкрили експозицію, присвячену бойовому шляху 100-ї окремої бригади територіальної оборони. Про це розповів директор музею Олег Ткачук.
Виділили невеличкий кусочок в нашому національному військово-історичному музеї для нашої Волинської сотої бригади. Бо це наші хлопці, це наша Волинь, наш святий обов'язок зберегти пам'ять про цих хлопців.
100-та бригада Волині виконує бойові завдання на сході з березня цього року, розповів начальник групи комунікації штабу Костянтин Байчук. Каже, це перші експонати із зони бойових дій, які привезли в музей.
Такі касетні набої прилітають на голови нашим хлопцям. Спочатку вони в повітрі відкриваються, ці маленькі бомбочки розлітаються, потім оця болванка прилітає, втикається в землю. Таке от начиння, яким начиняють снаряди. Дуже гострі, дуже тяжкі осколки 120-ї міни. За цей час наша бригада, особовий склад і підрозділ бригади не здали жодної позиції, а навпаки, багато було випадків, коли ми покращували наше тактичне положення. От. Ну, але війна є війна, дуже жорстокі обстріли, штурми, є втрати.
Ігор Юхименко – боєць 100-ї бригади тероборони. Нині, каже, лікується після мінно-вибухового поранення, яке отримав у районі населеного пункту Хромове Донецької області.
21 осколок з мене достали, ще 15 в мені, певно. З березня місяця наш батальйон перший зайшов на Бахмут. Певно, там було найважче. Там, де ми були, ні світла, ні води, ні газу, ні тепла, нічого. Мотивує либо вони нас, либо ми їх. Іншого немає виходу.
Подивитися експозицію до музею прийшла дружина загиблого воїна Михайла Федоровича Оксана. Каже, чоловік і син пішли служити разом.
Спочатку в Київській області, потім вони в Житомирі були, в Житомирській області, а потім захищали біля кордони з Білорусією. І 29 березня чоловік з сином відправилися на схід. 1 квітня вони приступили до бойових дій в Луганській області. І 22 квітня чоловік загинув. Син на сході захищає країну. Молимося за синове здоров'я, чоловіка за те, щоб спочивав з Богом. І чекаємо сина з перемогою.
Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих в боях за Україну. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.